Поїхали. Так. Гросмейстер з Сінгапуру з дуже низьким рейтингом. Ну, Сингапур — це завжди небезпечно. Буенавентура Вілламайор. Ну, сподіваємося, що це справжнє ім'я та прізвище, тому що звучать доволі специфічно. Так, але поки мене радує, що мобільний інтернет не підводить, всі чотири палочки, жодного вильоту, все ідеально працює, що не може не радувати. Так. Так, ферзь Е2, здається, не дуже точний хід. Тепер, здається, так. Так, Б5 можна зіграти, в принципі. Ідея С4 і Е5. Типу іспанка перевернута. Може виглядати так. Так, слон G5 зіграно. Так. Але знову таки, поки дуже цікавий таймінг від мого опонента. Роздуму на ходи. Так, А4, очевидно. До речі, можна ЄД вдарити. Чи треба мені це розкриття в центру? СД, сюди, туди. Так, на Е4 забрав. Ладно, поки прагматично зіграємо. Але наступним ходом можна ЄД бити. Якщо не буде тури на Д1, яка підтримує, то ЄД можна бити. Ух ти, він ще й Б3 грає. Так. Ну, поїхали. І так. Щось мені здається, що в нього тут не так все просто в цій позиції.
Єдине питання, на Е5 треба грати тура Е8 чи ферзь Е8, я поки не можу визначитися. Ага, він б'є БЦ, ладно. Тоді поки визначатися не будемо. Так. Так, слон Е4, ферзь Е4, кінь Е4, слон D8, тура D8, АБ, АБ, тура 8, тура 8, ЦБ, тура Б8, кінь А3, кінь С3. Пішака відіграв, але нічого не отримав. Так, якось можу я на це повпливати? Не можу. Того пішака я відіграти, по ідеї, повинен. Ну, ладно. Будемо нічию робити. Так, так. Так, так. Так, так. Тепер так. І тепер тура b8. І на кінь А3, кінь С3. І хочу бити тут. Так. Але одразу не можу бити, тому що після тура b1 мене в'яжуть, тому мені треба якось підготуватися до цього морально. Але це означає, що в нього є хід. Це погано, цього я не звернув увагу. Так, тоді поки так, щоб слон F8 зіграти, на коня напасти. Ага, тепер не так він так грає. Це погано. Тепер я без пішака. Без пішака і без позиції. Ладно, так. Щоб це поле тримати. В разі чого. Поганенько. Так, ну все одно. За нічийку я повожуся, але думаю, що її тут немає. Проте блокуючого коня поки ніхто збити не може. Тому в цьому є хоч якийсь плюс позиції. Так. Да, але якось цей сингапурець хорошу ідею підняв. Так, G4. Грамотний позиційний хід, питань нема.
Що, вже мені там мат якийсь поставлять. Бачите, на кожен хід він витрачає плюс-мінус однаковий проміжок часу, тому я думаю, що це читер. Кінь Е7, кінь Е6, давай. Я побачив, тому твоя прога також побачить. Ух ти. Типу знущання? Хоча я в партері, мені особливо ходити нема куди. А, ще я тут зівнув. Ну, бачите, навіть зараз на тура D8 думає. Ну, на жаль, скоріше за все, це якийсь читер. Я думаю. Я думаю, що це якийсь читер, тому треба.